Вітаю вас! На календарі десяте грудня, Всесвітній день футболу. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави президента футбольного клубу «Буковина» Сергія Гринюка. Доброго дня, пане Сергію.
Да, добрий день, да.
Я вас вітаю зі святом.
Дякую, да.
Е, ну, те, що ви не байдужий до футболу, е, те, що ви любите цей вид спорту, е, і те, що ви маєте до нього відношення, особливо в нашій області, е, це вже зрозуміло, тому що саме ви гість нашої програми сьогодні. А от чи відзначаєте ви зазвичай це свято і як саме відзначаєте?
Ну, відзначаємо дуже скромно, е, тому що спортсмени вони не можуть відзначати таке свято так е, голосно і з алкоголем і так далі. Просто відзначаємо дійсно, вітаємо один одного, може десь там збираємося своїми компаніями, з футболістами, просто вітаємо один одного і в своїх компаніях просто це свято так відзначаємо. Ну, без фейерверків, да, без пафосу.
Без пафосу.
Да.
Але знаєте, що є такий день, Всесвітній день футболу, десяте грудня, так?
Так, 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 так.
А ще, можливо, є якісь інші свята, які е, відзначаєте протягом року?
Ну, футбольні такі, щоб сказати, що так, ну, не можу сказати, що якісь такі.
Якщо мені пам'ять не зраджує, в липні є е, день, коли відбувся перший чемпіонат світу з футболу. Дату зараз не пригадаю.
Ну, напевно, ну там, ну, це таке свято більше все-таки.
тринадцяте липня. Угу.
Так, так, так. Але це так, теж такі скромні маленькі свята, то воно не так відзначається, якби, да.
Угу. Ви щойно назвали себе спортсменом. А, власне, хочу запитати, ви е, любитель, професіонал, тому що, я знаю, часто вас бачать на спортивних майданчиках, ви граєте в футбол. Ви себе ким вважаєте?
Ну, <laughs> спортсменом це точно, а вже чи любителем, чи <laughs> професіоналом, да, то тяжко сказати, тому що ця грань така дуже відносна, виходить. Навіть ті футболісти, які рахують себе в даний момент дуже там професіоналами, але у нас трошки рівень не такий, як за кордоном, і часи трохи не ті, і тому футболісти вимушені, виходить, і дозаробляти, підзаробляти, ще працюючи десь паралельно. Ну, це вже, якби, можна сказати, не професійне, не професійно, виходить. Да.
Ну, це, мабуть, як хобі у вас, адже ви успішний підприємець зовсім в іншій сфері.
Так, так. Ну, хо... Так, ну а зараз тим більше, то чисто з ветеранами граю, команда є, всі знають фірма Гріко, вона участвує завжди в бізнес-лігі, завжди в всіх турнірах участвує. Ми на протязі багатьох років, скільки фірма є, скільки ми участвуємо, організовуємо змагання, участвуємо у всіх змаганнях. Ну і я підтримую особисто теж цей вид спорту. У мене багато футболістів на роботі працюють. Я, якщо два однаков-, двоє однакових людей, то я обов'язково більше вибір все-таки акцентую на футболісті, тому що я розумію, що людина футбол, вона спортсмен, вона як мінімум лідер, вона як мінімум нормальний спортсмен.
Угу.
Ну і хочеться підтримати любого футболіста, щоб він знайшов себе не тільки в футболі, але ще й в роботі. Да.
Якщо говорити про е, футбол, про цей вид спорту і про вас, е, то ви скоріше більше знані в Чернівцях як меценат.
футболу? Тому що десятки років долучаєтеся до футболу, допомагаєте командам, різним командам, так? Можливо, розкажете більше?
Ну, якщо більше розказувати, то це треба брати окрему передачу і <laughs> окремо до цієї передачі готуватися, тому що, в принципі, дійсно всі знають це на протязі багатьох років, то і дитячим командам, і дорослим командам, і ветеранам, і багатьом-багатьом командам дійсно, чим можливо, на той момент, коли потрібно, то дійсно допомагаю. Так само е, всі в курсі, три роки я футзалом займався, футзальна Меркурієм, три роки ми ставали чемпіоном в першій лізі. Ну і успі... той проект, в принципі, закінчений, тому що і часи трохи інакше були, треба було, щоб вище йти, треба було інші фінанси. Ну і тяжко було. Тому той проект, якби, ну, на даний момент поки що закритий, да.
Ну, ви на сьогоднішній день не залишаєте цю справу, благодійність, допомогу спортсменам, так? Знаю, що від нещодавна, буквально з осені, ви стали президентом футбольного клубу «Буковина». І, можливо, так співпало, але я маю інформацію, що ще влітку ви грали за команду ветеранів Буковини, так? Це за зірковий склад вісімдесятих років. Можливо, саме це вас наштовхнуло на думку, що варто було би стати президентом.
Ні, ну, не тільки це. Ми з ветеранами Буковини, я їх всіх добре знаю, вони мене знають, ми давно з ними граємо. І не граємо не тільки не цього року я грав, а інші роки так само з ними грали. Тобто просто давня дружба ще з тих часів, коли, ще можна сказати, з дитинства, да, багатьох знаєш.
Угу.
І, і не це основним вибором стало, а просто любов до футболу. І дійсно, щоб не бути байдужим, тому що команда опинилася в критичному стані, ніхто не хотів в даний момент братися за неї. Ну, ті, що хотіли братися, ну, вони досить так собі поверхносно бралися, можна сказати, да. І тому прийняв рішення, що якщо не я, то хто ж так. І тим більше, знаючи, що дуже багато я спочатку був порозузнавав, все-таки підтримка досить велика. Їхав в інші міста, в Тернопіль, у Львів, в Києві був. І дивився, як там відношення, і як там все організовано. Ну, і зрозумів, що, в принципі, що можна все-таки побудувати і взятися за ту команду, щоб вона дійсно не пропала. Тому що ніхто не брався, да.
А ви можете трішечки дати мені більше інформації, роз'яснити мені і нашим телеглядачам, що значить бути президентом футбольного клубу, президентом команди футбольної? Тобто це, мабуть, певні управлінські функції на вас покладені, так? Це ви повинні бути хорошим менеджером, наскільки я це розумію, правильно? Ну і, відповідно, любити футбол.
Ну, я, я, я зрозумів питання. Ну, якщо щоб попроще для всіх об'яснити, ну, цей керівник, можна сказати, підрозділу фірми. Якщо зрівняти, всі знають там фірми, це керівник, по суті говоря, фірми. Це, напевно, так, я так розумію, це президент, виходить. Ну, не розумію, я знаю точно.
Які обов'язки покладені на вас?
Ну, організація повністю всієї команди, можна сказати, такого-то підрозділу чи такої-то фірми, нехай ця фірма називається там футбольний клуб «Буковина». Це потрібен бюджет, це потрібні люди, це команда, яка діє, яка... Це ж не просто ці, ці гравці, одинадцять гравців, які вийшли на поле і грають. Це ціла велика команда, це, е, струк-, це ціла структура, виходить, яка повинна працювати іменно сумісно з клубом на от цей клуб, виходить.
Я правильно зрозуміла, це не лише одинадцять гравців і ви, тобто є ще команда. Скільки чоловік працює на забезпечення нормальної гри от цих одинадцяти гравців?
Ну, от зараз то, що я прийшов, і там, в принципі, ті, що залишилися, тому що там не всі були в цей тяжкий час, там позалишали, але, в принципі, основному, ос-, основні якби були, да, люди лишилися, їх тридцять п'ять чоловік там було. Зараз, по-моєму, тридцять два, ну, тридцять два чи тридцять п'ять, тому що там одні були десь, одні пішли. Ну, от це, як мінімум, складається клуб от з такої кількості людей, виходить. Це для того, щоб забезпечити життєдіяльність клубу, так.
Чи правда, що команда дісталася вам з неймовірними боргами? І вам не страшно було братися за президентство при наявності цих боргів, які варто віддавати? І сьогодні скрутний час в державі. Як ви взагалі пішли на таке?
Ну, <clears throat> це, що команда з боргами, це, по-моєму, вся область знає, не тільки наша знає, а пів України знає, що команда дійсно була з боргами. Якби вона не була з боргами, то, а була б з прибутком, то б її давно б вже забрали, да? <laughs> Ну, я так жартую. А тут, відповідно, да, борги дуже великі. В принципі, якщо так порахувати, приблизно десь чуть-чуть десь половину боргів вже компенсовано і заплачено. Тобто зібрано вже суми, дуже багато меценатів допомогли. В П Ф Л ми домовилися, щоб ті борги, які там є перед П Ф Л, перед професійною футбольною лігою, щоб їх так само розтягнули нам трошки довше. Частину ми вже погасили, тому що команду знімали. Зараз іде ліцензування клубу, тобто там досить дуже великі борги, в принципі. Але страшно не було, тому що подивився, подивившись на то і домовившися з багатьма деякими, що їхні борги ці будуть погашені на протязі якогось часу, то зрозумів, що, в принципі, це теж, ну, вполне реально так.
Ви сказали, що половина вже боргів погашено. За який період?
Ну, за період, якщо так взятися, ну, грубо говоря, за півтора місяця, тому що я десь чуть-чуть більше місяця як президент офіційно, да, а трошки там раніше допомагав, вже вникав в ситуацію клубу ще до того, як офіційно став, тому що не хотів, осторонь не хотів стояти і допомагав чим міг, якби в тій ситуації, що сталося. Ну, а потім просто вимушений був і став президентом, якби. Ну, сумісним рішенням було громадської організації, організації так було зроблено.
Хто ж допомагає вам віддавати ці всі борги? І якщо можна в сумі назвати, якщо це не є таємницею.
Ну, Таємниця не дуже велика. Там деякі борги ще е, під-, підраховуються, тому що е, збираються, виходить, було там е, проживання.
Ну, мова йде про десятки, сотні, ну,
Ні, там, виходить, десь шістсот-сімсот тисяч, да, гривень це тих, ті борги, які основні борги. Деякі там, я ще не дорахувалася, чому? Тому що там незрозуміла ситуація, там, наприклад, там проживання десь було, там ще якісь борги були. Тобто треба провірити документи, зібрати ці борги, але з'ясувати, да, я не буду подробно вникати в цей.
угу. З'ясувати всі пункти. Угу. Угу.
Ну, але досить вони великі. І, кажу, більшу частину ми вже якби все-таки компенсували, не компенсували, а заплатили, да.
Отже, хто вам допомагає, хто є основними меценатами, кому варто е, завдячувати в тому, що все-таки футбольний клуб «Буковина» е, має право на існування і буде гідно представляти е, область в футбольних е, матчах?
Я би хотів, звісно, би всіх озвучити, але повірте мені, я навіть не думав, що от скільки людей не рівнодушних, як це, до Бук...
Байдуже.
небайдужих до футболу і до Буковини, в частності, да? І якщо я буду називати зараз більше ста компаній, які дійсно допомогли, нехай вони навіть трошки, ну неважно, кожен допомагає по чуть-чуть в межах тих можливостей, які в нього є. Хто може там п'ятсот гривень, а хто десятки там тисяч, да, допомогли.
Угу.
І ми до кінця передачі будемо тільки розказувати, я вам ці всі назви буду називати. Ну це неправильно, але я, вони всі знають, хто допомагав, я їм в загальному всім дякую. І дійсно, от ці компанії, і міська рада, і обласна рада так само не, не може залишитися осторонь, вона дійсно допомагають. Да. Так само ми продали досить багато абонентів на всі решта матчів Буковина до кінця цього сезону. Тобто ми продали біля, біля вісімсот тисяч абонементів.
Ось, до речі, я бачу, що ви принесли е, клубну картку, футбольний клуб «Буковина». Розкажете більше нам?
Так, це клубна картка на всі матчі з місцем, сектором і так далі до кінця цього сезону іменно. Але на цій картці вона цікава не тільки тим, що ти можеш до кінця сезону ходити на всі матчі Буковини.
Так, я бачу, тут ресторани представлені.
Так, так, так.
Можливо, знижка в ресторанах?
Зни, да, так, ви вгадали, да. Дуже багато фірм і ресторанів, да, вони для того, щоб підтримати футбольний клуб «Буковина», і я з ними переговорив, і дуже багато фірм і ресторанів, які захотіли участвувати в цьому проєкті, вони надають е, е, власникам цих абонен-, абонентських карток, да, знижки в своїх закладах. Хто п'ять, хто десять відсотків, хто там в різних акціях буде участвувати. Но на даний момент, я кажу, вже більше дванадцяти компаній, які согласилися, закладів, компаній там різних, які вже будуть давати свої знижки. Більш детально придбати поки що ми е, через сайт там вказали і більше інформації там надамо.
Де можна їх придбати?
Там вже інформація буде по цим фірмам, які надають для цього абонента знижку, виходить. А далі вони зробиться буде, я домовлявся з банком, можна буде і через банк придбати, потім весною вже і в касах можна буде придбати. Ну, всю інформацію це Подробно, бо це зараз тільки розробляється і далі узгоджується це весь проект, виходить. Треба, щоб глядачі дивилися на сайті Буковини. Так.
Наскільки я розумію, це ваше ноу-хау, тому що раніше не чули про такі клубні картки в Чернівцях.
Ну, це в Чернівці, Чернівцях може так, але в інших клубах це давно діє і це використовують, чесно говоря. Там ще будуть і віп-картки теж будуть. Тобто там я не хочу наперед казати, тому що там дещо не узгоджено, юридично ще не підписані угоди всі. А коли будуть, будуть, то люди побачать і будуть видно, я ще в передачі десь на наступний раз десь виступлю, розкажу більш подробно про ці, про ці картки. Так.
Я так розумію, маю підозру, що ви поїздили по іншим регіонам, ознайомилися з досвідами інших футбольних клубів, так, і починаєте потрішечки втілювати все в життя в нас, в Чернівецькій області. Можливо, поділитеся планами, що ще збираєтеся втілити в життя?
Ну, дуже багато планів. Знову ж, якщо брати ті плани, я привик писати так, як в бізнесі, бізнес-план. Так само тут це не можна сказати, це не бізнес-план і це не бізнес-проект, але це просто проект по футбольному клубу Буковині. І він дуже великий, то весь все перечисляти тяжко, але домовлено з телебаченням, домовлено з спонсорами дуже багатьма вже попередньо. Зараз ведемо розмови для того, щоб узгодити, на яких долях і на яких участях вони будуть разом з футбольним клубом, ну, участвувати в чемпіонаті з весни, виходить. Так само будуть проведені цікаві товариські ігри на стадіоні, ну, з прем'єр-ліги і досить популярні клуби. Це, як думаю, що глядачам це так само буде цікаво. Да. І знову ж, ці, якщо будуть люди прийдуть на ці матчі, це знову ці кошти, які підуть на футбольний клуб Буковина. І за рахунок цих коштів Буковина буде участвувати і продовжувати далі свою участь. Да.
Сподіваємося.
Да.
Ви знаєте, пригадала щойно слова Валерія Лобановського, коли він порівняв гру в шахи і в футбол. В шахах розбираються не всі, але всі грають. А в футболі розбираються всі, але не всі грають. В Чернівецькій області є багато шанувальників футболу. А от мені цікаво, чи ем, людей, які долучаються до підтримки футбольного клубу Буковина, багато. Як ви можете оцінити рівень цієї підтримки?
Ну, Буковина і Буковинський край, я маю на увазі не футбольний клуб Буковина, а іменно Буковина край, досить сильно розбирається дійсно в футболі. І в нас завжди славився наш край футболом. І дійсно долучаються, я навіть, чесно говоря, не думав, що скільки людей вболівають і переживають, і скільки порад, якщо тільки брати і записувати ці поради, то вже, ну, тільки цим треба і займатися, тому що, по-перше, мене багато знають, да? І дійсно дуже багато неравнодушних людей. І вони дійсно дуже багато порад, і дуже багато моментів, і вони готові там працювати, приходити, допомагати. Якраз, в принципі, це і хочеться поміняти менталітет людей, щоб вони зрозуміли, що футбольна команда на даний момент нам як народна, що ми всі маємо разом об'єднати зусилля і підняти цей клуб до нормального рівня. Да.
Ну, сподіваємося, що під вашим головуванням футбольний клуб «Буковина» команда буде гідно представляти нашу область в професійній футбольній лізі. І сьогодні з нагоди свята, Дня, Міжнародного дня футболу всесвітнього, у вас є нагода звернутися до наших телеглядачів зі словами привітання, бо в нас є чимало шанувальників цієї гри, можливо, до меценатів, які теж хочуть долучитися до вашої діяльності.
Так.
Будь ласка, у вас є така нагода.
Ну, я хочу всіх привітати з цим <clears throat> дуже хорошим спортивним святом. Хочу побажати всім здоров'я, любові до футболу. Хочу, щоб дійсно ми в кращу сторону змінили своє бачення по Буковині, по буковинському футболу. І тих меценатів, які дійсно, подякувати меценатам, в першу чергу, які допомогли, допомагають, і тим, що яким допоможуть футбольному клубу, щоб він не, щоб вони не стояли осторонь, а щоб ми кожен разом з усіма нашими зусиллями привели цю команду до хорошого рівня, як мінімум, футболу. Всім ще раз дякую, ще раз вітаю.
Гарно ви сказали, а ще мені сподобалося, як ви так спрогнозували, що наша футбольна команда повинна стати народною. Ну, будемо так сподіватися, що так воно і відбудеться.
Так, так, да, да. Це так воно буде, так.
Спасибі вам, що відгукнулися на моє запрошення.
Да.
А телеглядачам нагадаю, на календарі десяте грудня, Всесвітній день футболу. Вітаю всіх шанувальників цієї гри. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.